Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. Мобілізація п'ятдесят п'ять плюс, та навіть і п'ятдесят плюс. Це, як би сказати, болюча тема для нас всіх. Сьогодні ми будемо розбиратися, що ж там трап-, трапилося взагалі такого страшного. От, а є страшне і дуже, дуже кричущий такий випадок стався у Дніпрі. От, ну, тобто ми дивимося з вами і бачимо, що ніякі директиви, ніякі, е, там закони, ніякі, е, в кавичках, да, там, е, накази, ну, не діють, щоб е, не трогати таких людей. Хоча є випадки, коли, е, перевірюючи документи в таких людей п'ятдесят п'ять плюс і більше, ну, подивляться і відпускають. Але це рідкість. Тому що даний інцидент, який трапився на Дніпропетровщині, говорить сам за себе. Про що я говорю? На Дніпропетровщині, е, у Дніпрі обрали запобіжний захід третьому працівнику Т Ц К, підозрюваному у смерті поби-, у смертельному побитті. Е, скажу простими словами, в Дніпрі, е, як би сказати, мобілізували п'ятдесятип'ятирічного чоловіка, надали смертельних тілесних ушкоджень троє працівників Т Ц К. Ну і їх судять за це. Зараз я зачитаю, а ви, будь ласка, попросив вас підписатися на канал, поставити вподобайку авансом. Це не займає буквально багато часу у вас, просто пару секунд і все. Буду радий всіх бачити. І всім дуже-дуже дякую, хто підписаний на канал, хто коментує, хто підтримує. Дай Бог вам всім здоров'я. Отже, що сталося? У Дніпрі десятого лютого продовжилося засідання, на якому обрали запобіжний захід третьому працівнику Т Ц К. Ну, тобто вони двом уже обрали, третьому десятого лютого обирали. Йому призначили тримання під вартою на шістдесят днів без визначення з розміру застави. Вчора, дев'ятого лютого, під час засідання запобіжний захід обрали двом із трьох працівників Центру комплектування та соціальної підтримки, яких підозрюють у смертельному побитті п'ятдесятип'ятирічного, п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. На Дніпропетровщині, це офіційні коментарі від поліції, затримала трьох військовослужбовців Т Ц К, ймовірно причетних до завдання смертельних травм місцевому жителю. Їм інкримінують вчинення злочину, передбаченого частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Чого ймовірного? Тому що суд вирок ще не виніс. І обвинувачувати, що вони це вже зробили, ну, ніхто із нас не має права. Суд, як говорять, але факти говорять самі за себе. За попередніми результатами експертизи, смерть потерпілого настала внаслідок травми голови. Ви розумієте, травми голови. Поліцейські оглянули місце події та вилучили речові докази і транспортний засіб зі слідами крові проти потерпілого.
У Дніпропетровському обласному Т Ц К та С П зазначили, що триває досудове розслідування та встановлюють обставини події. От вам і п'ятдесят п'ять плюс. От і не мобілізують. От перевірили документи і відпустили. Директиви не трогать. Та їм нічого, як би сказати, ніякі директиви на них не діють, ніякі накази, ніякі статті Конституції, ніякі, як би сказати, Кримінального кодексу статті. Взагалі їм все по барабану, в них все дозволеність. Таке враження, ви знаєте, що їм, ну, от зверху дали фас, вас ніхто трогати не буде, робіть, що хочете. Тому що далі ми поговоримо про стрілянину, де вже працівники Т Ц К стріляють по людях. Ви уявляєте? Стріляють. Хоча стартово і травматичного, але схавають і це, схавають. Ну, тобто ми з вами. Це все, як би сказати, пропустимо, будуть стріляти з табельної зброї. Ну, видадуть їм зброю, будуть стріляти з вогнепальної зброї. восьмого лютого е- розшукали родичів померлого та дізналися деталі події. Інцидент стався ввечері шостого лютого поблизу будинку, де жив по- по- померлий. Родичка померлого Світлана розповіла, чоловік вийшов гуляти з собакою і додому не повернувся. Аби розшукати його, родина вивчила відео з камер спостереження е, сусіднього будинку. Отак знайшли вони його, а так би не знайшли. дев'ятого лютого обрали запобіжні заходи двом з трьох працівників Центру комплектування та соціальної підтримки, яких підозрюють у смертельному побитті п'ятдесятип'ятирічного дніпрянина. Як повідомили одного з підозрюваних, суд відправив до СІЗО без права внесення застави. По-другому оголосили перерву до десятого лютого, ну, по ньому визначилися. Щодо третього фігуранта, то йому обрали шістдесят діб тримання під вартою без визначення розміру застави. Пишіть в коментарях, чи їм щось буде. Є цікавий, як би сказати, коментар від оцих Т Ц К. Прокурор розповідає, гуляє відео вже мережею, що версія працівників Т Ц К, що вони, ви уявіть, цинізм. Розумієте? Цинізм цього е, всього, що вони говорять. Вони думають, що люди вже такі е, лашпандєї, вибачаю за... Е, вони всьому повірять. Вибачаю за своє висловлювання, але ну так воно є, вони так думають, то вони надають всяке допомогу, то в них людина впала з висоти, розбила голову, ну, собственного зросту, то померла від отруєння алкоголем. Розумієте? А за цей раз от що вони придумали, що вони вже знайшли цього чоловіка з травмами побитого і вирішили йому допомогти. Розумієте? Цинізм цього всього. Вирішили допомогти. І замість того, щоб повезти до лікарні його, до лікарні, до речі, було п'ятсот метрів всього-навсього, але ні, вони його повезли за три кілометри до В Л К. І вже там вони побачили, що е, чоловік уже, ну, не дихає, визвали сто два, визвали сто три. Тобто вже знайшли, розумієте, цю людину вони. Ну, ви розумієте, що е, ну, може так все таки зійти їм з рук, якщо вони цю версію так, ну, Висловлюють. Це повний капздець. І що саме головне, Дніпропетровський обласний Т Ц К вийшов з коментарем і нас з вами призна, ну, призвав не робити поспі, ну, поспішних виводів. Що вони пишуть? Правоохоронні органи поширили інформацію про затримання трьох військовослужбовців Т Ц К та С П. А не повинні були поширювати. Ну, то такі, такі погані, поширили, так, поширили інформацію. От. Т Ц К та С П міста Дніпра. Е, даним військовослужбовцям інкримінується причетність до смерті п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. На даний час триває досудове розслідування та встановлюються всі обставини вчинення злочину. Просимо представників медіа та громадськість не робити поспішних висновків до завершення розслідування. Тобто не робіть, тому що їх можуть оправдати. Їх можуть оправдати. І цю версію люди можуть схавати всі, що вони вже знайшли побитого чоловіка. Тоді хто його побив? А, висяк не знайдуть, якісь десь зальотні хтось там. Вони ні при чому. Ні, вони не стріляють по людях, вони не витягують їх з автівок, вони не хапають їх на остановках, не б'ють, не ламають, не топчуть в грязюку, нічого не роблять, в балаклавах не ходять. Лубінець виступав в Верховній Раді і розповідав про це все, що представники Т Ц К ходять без розпізнавальних знаків, шевронів, в балаклавах, їх неможливо ідентифікувати. Депутатам було абсолютно начхать на це все. Вони своє там вирішували, либилися, взагалі його не слухали. Розумієте? Таке, як наче він для галочки це виступав і це все робив. Ну, ну, от я от сказав, а ви там, ну, от я ж сказав, я, а що я? От. Керівництво та особовий склад Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки надає всебічну допомогу правоохоронним органам та співпрацює зі слідством. Розумієте, все вони надають, вони нічого не знали, і взагалі це не наші були. Може бути так. От. Повідомляємо, що керівництво Дніпропетровського обласного Т Ц К та С П постійно контролює дотримання службової дисципліни. Усі резонансні випадки, які можуть е, свідчити про перевищення повноважень, підлягають ретельному внутрішньому розслідуванню. А-на-на, лозинкою, лозинкою. От. Ну, от, розслідування для надання об'єктивної правової оцінки діям військовослужбовців. Розумієте? Так вийшли, так висловилися жорстко. От. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Висловлюють співчуття. От вам і мобілізація п'ятдесят п'ять плюс. Хоча такий був випадок, ми їхали на працю, в мене бронювання, нас спинили на мобільному блокпості, сперечатися було ніколи. Поводилися, скажу вам ну, відразу, що поліцейські, що люди у військовій формі, в балаклавах, камер не було, похабно, по-хамськи, ну взагалі, як наче вони нас вважали за якийсь непотріб. Я показав резерв, Е, рядом сиділа людина, якій п'ятдесят вісім років, показав документи, вони покрутили, покрутили носом, але, ну, напевно, що е, в мене телефон я вже включив. От, може, побоялися, може то, що нас було четверо в автомобілі, двоє спереді з пенсіонерів сиділо. От, ну, ну, ну відпустили. Правда, відпустили. На трьох слідуючих таких постах у мене тільки перевіряли документи, в них ні. Ну, отак якось. Аби, напевно, був сам, то які там п'ятдесят вісім років, якщо людину п'ятдесят дев'ять з половиною років визнають придатним В Л К, визнає придатним його, от, повністю здоровим і придатним до військової служби. Ну, людина, звісно ж, ну, п'ятдесят дев'ять з половиною років, яке там здоров'я не прийшла, і суд його засудив. Визнав, що він, як би сказати, ухилився від мобілізації, йому вже була бойова повістка, п'ятдесят дев'ять з половиною років. Уявляєте, який з нього воїн? Мені сорок шість років, в мене вже е, повністю позвоночник негодний. Ну, в мене така специфіка е, професії, я вже ноги тягаю. Але їм буде по барабану, я розповідав в попередньому відео, як вони за мною ганялися. Навіть те, що, е, враховуючи те, що в мене все оновлено, немає ні розшуку, нічого, ні штрафа, ні, ну, все добре в резерві. Але все одно, перший раз зупинили, е, ну, носом покрутили, я пішов, а другий раз вискочили з автомобіля. Добре, я вспів до сусідки вскочить е, в двір. Це якось, я, я не знаю. Як ото, знаєте, з-під тишка, як оті, оті бандюгани в масках з автомобіля вискочили і біжать хапать. Розумієте? Коментуйте, що ви думаєте з даного приводу, тому що, ну, без матюків тут коментувати, ну, невозможно. Я не знаю, що це коїться в цій, в цій країні. А президент сказав розібратися з бусифікацією. От так. У мене на цьому все.